Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira і сьогодні зі мною Мілана. Привіт!
Привіт, дівчата! Чому ми сьогодні зібрались?
Бо у нас challenge за морозиво!
Отже, правила такі. У нас чотири раунди з різними челенджами. І той, хто переможе в найбільшій кількості челенджів, матиме право обрати морозиво, яке він захоче. Тобто переможець обирає морозиво на будь-який смак. А той, хто програє, буде їсти малесеньке морозиво.
А не таке, як я хочу.
Зрозуміли? Не таке, яке хоче, а яке саме малесеньке, яке ми знайдемо. Перший раунд. Розказую правила. Ви стоїте на квадраті із чотирьох кольорів.
Один, два, три.
Так, правила такі.
Рожевий.
Я називаю один із цих чотирьох кольорів, і ви маєте на нього не стати. Тобто я називаю колір, на який заборонено ставати. Виход, виходьте з квадратів, виходьте. І розпочинаємо. Отже, синій. Швиденько ставайте на якийсь колір. Е- зелений. Е- рожевий. Оранжевий. Синій. Ай-яй-яй-яй, обидві, так. Далі. Зелений. Зелений. Але ви маєте перестрибнути, перестрибуйте все одно. Завжди треба стрибати, неважливо, називаю я однакові два підряд чи ні. Е, жовтий. А такого й нема. <laughs> Правильно. Оранжевий. Синій. Рожевий. А! Зелений. Синій. <laughs> Мілана, ти на два одразу. Оранжевий. <laughs> Мілана, це вже другий раз, так? Перший раз було у вас обох помилка, а тепер у Мілани, так, Мілана? Оранжевий. А ти на нього хотіла наступити. Так, рожевий. <laughs> Синій. <laughs> Зелений. Молодці, оранжевий. Рожевий. <laughs> Кіра чуть-чуть. Не помилилася трішечки ще. Так, синій. Не падати, не падати. Оранжевий. Синій. <laughs> Зелений. Рожевий. Синій. <laughs> А, Кіра, що це? Два-два. <laughs> Тепер уже два-два. Оранжевий. Так, синій. Зелений. Ай, <laughs> три-два. Так, рожевий. Синій. Зелений.
М, ну, нормально. Так, оранжевий. Оранжевий. Чому б і ні? Е, зелений. Три-три. <laughs> Три-три. Отже, у нас в цьому раунді зараз три-три. Тепер я називаю останній раз п'ять різних кольорів, і це буде вирішально в цьому раунді. Домовились? Стоїте, і я називаю синій, <laughs> зелений, оранжевий, зелений, рожевий. Не підходить. Отже, до першої помилки робимо. Оранжевий, синій, зелений, рожевий, оранжевий, синій, рожевий, зелений. А, все, є. Міланка, нічого страшного, це тільки перший раунд. Зараз готуємося до другого. Раунд номер два. В цьому раунді дівчата стоять ось за лінією. В кожного з них, в кожної з них по чотири воланчика. У нас ось тут намальовані чотири, ось чотири, п'ять, десять, двадцять і сто. В кожної так, п'ять, десять, двадцять і сто. Чотири кола із цифрами. Їм потрібно кожним одним з воланчиків потрапити всередину всіх чотирьох кіл. І тоді ми підрахуємо, скільки у кого буде балів. На одне коло дається тридцять спроб. Тому поїхали. Давайте розпочинаємо. Перше коло. Вау! Майже. Майже є.
Потім треба отут так само, да?
Так, тепер тільки не заходити за лінію. Ні, бачите, перше коло виявилося самим легким. Це добре. Виходь, виходь, забирай. О, є, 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 все, все.
Я забула. Я
Молодець.
майже.
Так.
Три рази.
Пробуємо, пробуємо. Все можливо. Спробуй по-іншому, не обов'язково ж одним методом. Ви можете пробувати кидати. О, є. Закочувати, там, котити, кидати.
Майже.
Ось так будемо знімати вас, буде гарно видно. Пробуємо, пробуємо.
Вилітає. Але, але можна це зарахувати, воно трохи з вітром полетіло.
<laughs> Ні, я вже бачу, то в колі. Якщо вітер їх зніс, нічого страшного, зараховується. Пробуємо, пробуємо.
<laughs> Це вже складно.
Так, ось.
Це вже дуже складно.
На сто, як ми це?
Я не знаю, будете пробувати. Все можливо, я вірю у вас. Пробуйте так, головне не заходити. Ні-ні, Міланка, не лягай так за лінію. Тільки все за е, лінію роби, за своєю лінією. Ні руки, ні ноги не виходимо. <laughs> О, майже так, бачиш, майже. У дівчат ще по п'ятнадцять спроб для цього кола. Потім будемо рахувати, скільки у кого буде балів. Спробуйте закотити, отак спробуйте. От якось так. Ну, угу, не виходить. Ну, тоді. Оп! Майже. Майже, Кіра, майже.
Ось та, ось ним треба вперед, тому що вона так літає.
Ну, звич... Так, так.
Ні, отак.
Бачите, діляться досвідом <laughs> кожен.
Це майже.
Треба відчувати, звичайно, вітер десь. Майже так. Бачиш, молодець, щось трішки зрозуміли.
А якщо я в сторону заб'ю, не рахуй.
<laughs> Ну, можливо, чому ні? Якщо заб'єш. Ну що, по скільки спроб уже? Уже, уже по двадцять.
двадцять шість.
Добре, давайте. Ще у вас чотири спроби. О, майже, Кіра, дивися. Капулечка. А, в сто! <laughs> Молодець. Буде в сто. Бач, Мілана одразу з козирів пішла. <laughs> Молодець є. О, Кіра. Молодці, да, є. У вас по сто є, сто відсотків.
Нам тепер двадцять.
Так, давайте у вас ще. Ви, бачите, ви в сто з першого разу майже потрапили. Тепер у вас є ще спроби для двадцятки. Останні, рахуйте, скільки спроб у вас залишилося. А ви ж сотню ви вже закинули, то ви сотні, із сотні спроби можете використати для двадцятки.
У нас ще тридцять.
Так, ви ще можете десь тридцять разів спробувати. Є! Кіра, молодець! Ну це круто було і справді. Давай, Мілана, в тебе ще є. Ще є спроби. Пробуй. А ми будемо вболівати за Мілану. Давайте всі разом вболіваємо. Мілана! Мілана! Молодець, я тебе вітаю. Давай, пробуй. На!
О, диви! <laughs> Супер, Мілана, є! Є! Все нормально, все супер, молодець, глянь.
Ну, а тепер один, два.
Молодці! Так, дівчата, в цьому раунді ви обидві перемагаєте. Я вас вітаю! <laughs> Супер!
У мене тепер два раунди правильно, а у неї один.
Так, так, ще у нас два раунда, два змагання. Раунд номер три. Потрібно дівчатам залишитись в колі. Вони зараз закривають очі, щоб нічого не бачити, не підглядати і грати чесно. Зрозуміли? Будемо топати і намагатись залишитися в колі. Хто буде найближче до кола, а можливо хтось і не вийде з нього взагалі, той і переможе в цьому раунді. Домовились? Розпочинаємо. Один, два, три. Топаємо. Ножки високо, колінця і топаємо, топаємо, намагаємося залишитися в колі. Які у вас смішні пози. Все, давайте. Топаємо, топаємо. Гарно, Кіра, топай, топай. Щоб <laughs> ми все бачимо.
Я то.
Потім будете дивитись відео і будете бачити, як наскільки ви чесно грали. Топаємо, топаємо, щоб залишитися в колі. Гарно, не підглядати.
Просто ти так, так сильно ступаєш.
<laughs> Мілана старається. Мілана, не підглядаєш? Не підглядати. Граємо чесно.
Я нічого не бачу, я навіть закрила очі.
Молодець, правильно, ми граємо чесно.
Я бачу все чорне.
Добре, добре. Як ви гадаєте, ви в колі залишились?
Я думаю, що я ні.
Угу. А Кіра, ти як гадаєш? <laughs> Ой, Кіра, вибач, але це так смішно. <laughs> Мілана, можеш відкрити очі. Глянь, де Кіра вже. Кіра чуть не впала. Добре, давайте ще раз.
Я знаю, я спробую.
Все, три спроби.
Я просто займалась на танцях і ми топали з закритими очима.
Ага. Мо, бачиш, в тебе вже хороший досвід.
Так, один нуль. Хто буде більше?
Добре.
У мене два.
Ні-ні, в цьому раунді, дивися, в цьому раунді буде три спроби, ще дві спроби. Домовилися? Так, дівчата на місцях, очі закрили, не підглядаємо. Один, два, три. Топаємо. Топаємо, гарно топаємо, топаємо, намагаємося залишитись
Мене кудись, мене вже кудись заносить.
в колі. Намагаємося залишитися в колі. Ой. <laughs> Так, не падати. Гарно, гарно. Тупцяємо, тупцяємо, тупцяємо. Туп, туп, туруп, туп, туп, туп. <laughs> Туп, туруп, туп, туп. Так, ну, круто, круто, молодці. Які в кого думки?
Я думаю, що я вже вийду.
Ти думаєш, ти вийшла, а ти?
А я можу, я не знаю.
Ага. А ти, може, вище ножки, давайте гарно тупцяємо. Трішки треба ускладнювати вам.
Коли вже все буде?
Коли буде щось зрозуміло? Коли хтось із вас зрозуміє, що він вийшов чи не вийшов. Топаємо, топаємо, топаємо. Гарно топаємо.
Я спеціально закрила Очі закосуються мене.
Правильно, це чесно буде, звичайно.
Нас достає страх. У мене так рука в різні боки.
Так, не підглядати.
Я не бачу нічого.
Ніко, ніхто не? Нічого, добре. Ніхто нічого не бачить.
Що?
Коли все, ну, можливо, давай все. Достатньо. Тепер дивимося, хто де. <laughs> Мілана молодець. В цьому challenge в тебе реально круто виходить.
Я займаюся, я займаюся.
<laughs> Супер. Ще один раз. М-м, не засмучуємося. Ні, це ж гра.
Тоді буде два-два. І потім буде останній раунд.
Звичайно. Так. То вже все? Я так розумію, у нас два-два?
І то буде три-два.
У нас зараз два-два?
Да.
Все, тоді завершуємо. Так, цей challenge, цей раунд у нас перемагає Мілана. Молодець, давай п'ять. Супер. Ти теж молодець, давай п'ять. Оба! Молодці, дівчата, круто. Зараз буде останній раунд, який все вирішить. Раунд номер чотири. У нас є ось ці волани різнокольорові. І зараз я буду в певній послідовності їх складати. І кожна із вас має повторити цю кольорову послідовність.
Угу. Так, зрозуміло.
Буде п'ять таких раундів, міні-раундів із цими воланчиками.
Так.
Хто найбільше правильно наскладає, той і переможе в цьому раунді. Зараз у вас два-два, правильно?
Так.
Поїхали. Перша Мілана. Розвертайся і не підглядай.
Не бачиш, закрий очі.
Все, ти слідкуй, щоб вона не підглядала. <laughs> Потім будете мінятись. Так. А я викладаю волани в певній кольоровій послідовності. Так, ось так буде. Так, тепер ти думай, як же я їх розложила.
Так. А скільки у мене спроб?
Одна спроба. В цьому, ну, п'ять буде, п'ять отаких різних, я буду по-різному викладати, п'ять разів.
Ну, хай буде небо, як мій улюблений кольор синій.
Добре.
М, <laughs> Мені страшно. М, Хай буде помаранчевий. І далі отак от. Думаю, що.
Угу. Все, ми тебе вітаємо. Є перша, так? Кіра, твоя черга зараз буде. Прийшла Кірина черга. Мілана слідкує, щоб Кіра не підглядала. Так, там обережно, не балуємося. А я ось отак виложила кольори. Давай, Кіра, намагайся
Так. Дай думати.
здогадатись, як же я їх могла розложити.
Це буде отут, потім я ще подумаю.
Добре.
Це ще не перша.
Ти можеш думати, пробувати, змінювати.
Угу. Ти так дивишся?
<laughs>
Дай думаю. <laughs> У мене так думає голова, думає вона.
<laughs>
Отут. <laughs> Оце. Це має лежить. Отак думаю.
Думаєш, що так?
То, я не знаю.
Ну, все, остаточна відповідь.
Ну, наверное, да.
Ну, певно, да. Ну, все, домовились, остаточно, але вона неправильно. Хоча з самого початку ти викладала дуже навіть правильно. В тебе було, були всі шанси перемогти. Нічого страшного, ще є чотири таких спроб. Давайте далі. Так, наступна спроба. Мілана не підглядає, а Кіра буде зараз викладати.
Так, я їх так роз...
Давай. Викладай в певній послідовності кольори. А я слідкую за Міланою. <laughs> Мілана, так. Кіра там. Почекай, почекай, почекай. Зараз я тут все подивлюсь, запам'ятаю. Зачекай. Так, ось така у нас послідовність. Всі запам'ятали. Я зараз все зміню, щоб...
Е.
Так, все змінила я. Тепер маєш скласти в тій послідовності, яка була з самого початку, як Кіра склала. Так, давай. Думай.
Ну що таке зажимаєш?
<laughs> Нервує, думає. Слухає свою інтуїцію. Що там твоя інтуїція тобі говорить? Ось так? Так, тепер Міланина черга викладати кольори для Кіри. Зачекай, давай я зніму. Зачекай, я зніму, запам'ятати треба ж, як воно було. Ось так. Добре, зараз забирай їх на стульчик сюди. Ложи.
Давай.
Все. Тепер, тепер, Кірюшка, повертайся і викладай. Думай, думай. Кіра концентрується.
Я... Що? Я не підглядаю тільки тебе, тебе бачу, я дивлюсь на ці. На, що там під столом.
Так, давай. Думай.
Інтуїція каже, що все так буде.
Ось так буде, так? Так, наступний міні-раунд є ось так.
Є.
Запам'ятала. Повертайся до нас. Ми хочемо бачити твоє лице. І складай.
Тун-тун.
Не зараховуємо, ну нічого, в тебе ще дві спроби є.
У мене ще дві спроби, не можна засмучуватися, і якщо ви програли, то у вас ще є третя.
Це ж гра, ми розважаємося і гарно проводимо весело час. Не потрібно засмучуватись. Кіра, твоя черга.
Хорошо, добре.
Запам'ятали. Тепер відкриваю оченята і намагайся повторити послідовність кольорів.
Давай.
Все?
Ладно, все.
Все? Ось так Кіра виклала. Кіра, я тебе вітаю. Тобі внутрішній голос підказав все вірно. Молодець.
Так?
У вас поки що один-один і в кожної ще по дві спроби. <laughs> Ну, оце так радість за подругу. Мілана в очікуванні і очі. Мілана, закривай. <laughs> Закривай очі і не підглядай. А Кіра тут вигадує кольорову. Так, кольоро... кольорову веселку. Зачекай, Мілана, не підглядай. Все, я зафіксувала все, запам'ятала. Давай, думай.
Як знаючи Кіру,
<laughs> Знаючи Кіру, каже.
я знаю, що вона любить блакитний, зелений, жовтий.
<laughs>
Но я знаю, що Кіра хитра лиса.
Ой, я не так складала.
Хитра лисичка, так? Ви обидві такі хитренькі, щось там вигадуєте.
Я думаю, що буде ось так.
Все, ось так.
Чесно, почекайте, ні, думаю.
Думаєш? Добре, думай. Я вже теж не пам'ятаю, як було. Зараз буду перевіряти.
Це сюди, потім ось тут. М, Ну, то я тебе поможи.
Допоможи, інтуїція, допоможи Мілані.
Що думаєш, так?
<laughs> Ще не так.
Боже, чара, Мара.
Чари-бари.
Все.
Є? Все, перевіряємо. Не вдалося почути тобі внутрішній голос, інтуїція не підказала.
Але у нас Кіра один-один.
Але нічого страшного, все правильно, поки що у вас один-один. Ось така буде послідовність зараз.
Повністю.
Тепер все змінюємо. Кіра вже так концентрується, ти бачиш? Вона там спілкується <laughs> з внутрішнім голосом. <laughs> Давай.
Це перше чи останнє? Це останнє. Отут перше пусте.
Добре, як у кого?
Окей.
У нас тут перший, а в неї там. Бачиш, як подивитися.
Ні, у мене теж там.
Угу, ага, все.
Все?
Зараз. Все? Отак?
Да.
<laughs> Ось так. Добре.
Я пам'ятаю. Поки один-один.
Поки один-один. Ще у вас по останньому... Ей, ти де? <laughs> По останньому міні-раунду. Так, запам'ятовуємо, як склала Кіра. І викладай. Як ти гадаєш?
Я знаю, як я пам'ятаю.
Ти пам'ятаєш добре?
Давай.
Слідкуємо тепер.
Але вже забула.
<laughs> Зв'язок із внутрішнім голосом.
Я думаю.
Все?
Ні, почекайте, ні, не все.
<laughs>
Так.
Ось так ти гадаєш. Не вийшло. Ну нічого.
Ну нічого.
Давай, Кіруся, в тебе остання спроба. Розвертайся, Кіра, не підглядай. І Мілана останній раз уже викладає кольори.
Мілан, бери ті.
Давай, Міланка. Ось отак було. І викладай. Давай, думай.
Ем, угу. Будемо, як завжди. Ось так. Чекай.
Все? Ось так, ти думаєш?
А було у нас ось так от.
Перевіряємо. А було ось так от.
Одна правильно.
Одна <laughs> правильно.
У Мілани п'ять не було правильно, у мене одна.
Так, ну, що ж я вам скажу, в цьому раунді у вас нічия. Так?
Тому що робити?
Що ж будемо робити з цим?
Кожному будемо по великому морозиві.
<laughs> Що? А отже так. Вибираємо кожен морозиво, яке захоче. Домовились? Як вам такий результат?
Так!
<laughs> Супер, як вам сьогоднішні challenge?
Дуже сподобався, дуже класний, було різно цікавий, було різних завдань, хоча б вони були, їх було мало, але клас.
Дуже цікавий.
Ви не втомилися?
І важкі вони були. Ні.
Не втомилися, а я трішки втомилась.
Це мені дуже сподобалось в кругу.
В кругу сподобалось. Міланка, в тебе круг – це топ із завдань. Ти там дуже круто, по-справжньому перемогла без, без будь-яких питань.
А я дуже прикольно робила, коли на кільцях всі кинула.
Молодець. А ти також була переможниця стовідсоткова в іншому із завдань сьогоднішніх. Ви реально класно проявили себе в різних завданнях і по-чесному завойовували свої перемоги. Що ж, готові обирати морозиво?
Так!
Тоді пішли.
Друзі, якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал Wow Kira і всім пока-пока. А ми йдемо їсти морозиво!
А ми пішли їсти морозиво.
Пока-пока.
Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira і сьогодні зі мною Мілана. Давай.